Театрали проти будівництва. Працівники театру імені Щепкіна мітингували проти будівельних робіт біля їх закладу. Нині там прокладають лінію електропостачання. Тему продовжить мій колега Кирило Бондаренко.
Працівники театру імені Щепкіна вийшли на мітинг, аби завадити будівництву біля їх закладу.
Працюю тут давно дуже, мабуть, вже п'ятдесят скоро буде років, як я тут працюю, і дуже здивована, здивована, як це, хто міг дати таке розпорядження, щоб тут будували ресторани, чи що вони тут хочуть будувати. Я дуже здивована.
Люди захотіли розібратися в ситуації, ось запросили владу. Влада зараз з'ясовує, що це таке і чому це таке відбувається.
До мітингувальників приїхали представники обласної та міської влади.
Коли підприємець, я не пам'ятаю, як його фамілія, але прізвище, намагався тут будувати ще там років десять тому кафе чи літній майданчик, щось. І це, ну, зараз, я так розумію, знову виникло це питання і бажання у підприємця щось збудувати. Будемо розбиратися. Я знаю, що е, підрядник, здається, тут «Нотекс», є така виробнича компанія будівельна. І зараз будемо їх запрошувати розбиратися.
Саме до цього місця планували протягти кабель. Проте за розпорядженням заступника міського голови роботу призупинили до того моменту, поки всі дозвільні документи не будуть представлені. За годину після початку мітингу будівельники почали закопувати траншею. Із самим забудовником нам зв'язатись не вдалося. Кирило Бондаренко, Олександр Гордус. На часі новини.